Двосторонні переговори України та Росії заплановані на сьогодні в Стамбулі близько десятої ранку. Вчора пізно ввечері наша делегація прибула туди з Анкари, росіяни вже там. Запевнили, що готові до прямого діалогу без будь-яких попередніх умов. Вважають зустріч в Стамбулі продовженням переговорів щодо миру, які почали двадцять другого року. Щоправда, тоді вони вимагали капітуляції України. Зустріч має відбутися за участі глави турецької ем зе ес Хакана Фідана. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який роздумував, чи їхати до Стамбула після свого турне Близьким Сходом, схоже, вирішив повернутися до Вашингтона. Американські представники братимуть участь в переговорах. Попередньо мають бути спецпредставники президента США Віткофф та Келлог. Держсекретар Марко Рубіо участі не братиме, пояснив, росіяни прислали занадто низький рівень представників. Рубіо вважає, що прогрес можливий лише за однієї умови.
Frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're gonna have a breakthrough here is between President Trump and, and, and President Putin.
Чесно кажучи, на мою думку, цілком очевидно, що єдиний шлях досягти прориву – це спілкування президента Трампа і Путіна. Тобто необхідний такий рівень.
It's gonna require that level of engagement to have a breakthrough in this matter.
До того, без відвертої та прямої розмови навряд чи зуміємо досягти результатів.
Um, I don't think anything.
Мирних переговорів в Туреччині, анонсованих на п'ятнадцяте травня між Києвом та Кремлем, так і не відбулося. Зустріч очікується сьогодні. Українську делегацію на перемовинах із Росією в Стамбулі очолить міністр оборони Рустем Умєров. Про це під час брифінгу в Туреччині повідомив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що склад російської делегації в Стамбулі вказує на те, що Москва несерйозно ставиться до переговорів. Більше розкаже Олександр Мужичук.
На прес-конференції після зустрічі з Реджепом Ердоганом в Анкарі Володимир Зеленський наголосив, він відправляє до росіян в Стамбул українську делегацію на чолі з міністром оборони з поваги до президентів Туреччини та США. Сам Зеленський на ймовірну зустріч з російською делегацією не поїде.
Після того, як ми зрозуміли рівень російської делегації, ми бачимо, що вони, на жаль, дуже несерйозно ставляться до реальних перемовин. Но поки що ми не бачимо серед присутніх ті, хто дійсно ухвалює рішення, хоча це була, хочу нагадати, пропозиція русських.
За словами Зеленського, Росія вкотре продемонструвала, що не налаштована завершувати війну, відправивши делегацію із представників доволі слабкого рівня. Нагадаю, Москву на переговорах представляє делегація на чолі з помічником Путіна Володимиром Мединським, тим самим, якого Кремль без жодних повноважень відрядив домовлятися з представниками України на початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому. Втім, сам Мединський стверджує, що його переговірна група володіє всіма необхідними компетенціями.
Мы рассматриваем эти переговоры как продолжение мирного процесса в Стамбуле, который, к сожалению, был прерван украинской стороной три года назад.
Тим часом держсекретар С Ш А Марко Рубіо, який теж перебуває зараз в Туреччині, але в іншому місті Анталії, поінформував колег із Німеччини, Італії та Франції про зусилля Вашингтона щодо припинення воєнної агресії Росії в Україні. Та при цьому зауважив, що саме європейське лідерство має вирішальне значення для того, щоб змусити Росію та Україну вести переговори у дусі доброї волі задля швидкого та довготривалого мирного врегулювання.
But I want to be frank.
Якщо бути чесним, в мене немає значних сподівань щодо цього. Я не очікую на прорив у конфлікті, поки президент С Ш А Дональд Трамп не візьме безпосередню участь у переговорах і не зустрінеться з Путіним.
Нагадаю, Путін, який запропонував прямі переговори з Україною, так і не доїхав до Туреччини. Як пише бі бі сі, Київ вважає повернення до переговорів дві тисячі двадцять другого року спробою Москви обговорити умови капітуляції України і не збирається повертатися до документа, який, за версією Путіна, тоді узгодили, а українські представники заперечили цей факт. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Так звані мирні переговори, які заварив Путін, а сам не наважився на них приїхати, обговорюють і міністри закордонних справ країн НАТО, які саме зібралися неподалік Стамбула, в Анкарі, в Анталії. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро зазначив, Україна дотримала слова, президент Володимир Зеленський присутній в Туреччині зі своїми міністрами та радниками, щоб вести перемовини, але перед ними порожнє крісло, на якому мав сидіти Путін. Тим часом очільник турецької Ем Зе Ес Хакан Фідан, представник країни, що приймає делегації, намагається демонструвати оптимізм. Каже, якщо позиції сторін будуть узгоджені та буде встановлено довіру, це стане дуже важливим кроком до справедливого і тривалого миру. Фідан вважає, що підстав для надії достатньо. А генеральний секретар НАТО Марк Рютте застерігає від повторення ситуації дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років із Мінськими угодами, які, по суті, були порушені ще до того, як висохло чорнило, яким вони були написані.
М'яч зараз явно на боці Росії. Вони відрядили делегацію низького рівня і не скористалися можливістю, яку надав президент Зеленський. Він сказав: "Я готовий зустрітися з Путіним, щойно буде укладено угоду про припинення вогню. Ми готові домовитися про мирну угоду". Отже, Україна явно готова до цієї гри, але м'яч зараз на боці Росії.
Допомогу Україні обговорювали напередодні у Берліні міністри оборони Німеччини та Великої Британії Борис Пісторіус та Джон Гілі. Це перша зустріч такого роду після підписання країнами торік угоди про військову співпрацю. На тлі дипломатичних
Wladimir Putin hat es in der Er könnte nach Istanbul reisen und verhandeln, er könnte eine Feuerpause anordnen.
Володимир Путін має всі можливості припинити війну. Він міг би поїхати до Стамбула та вести переговори. Міг би віддати наказ про припинення вогню, але нічого цього не відбувається.
Nichts davon passiert. Das heißt, man könnte den Eindruck gewinnen, dass Putin hier den amerikanischen Präsidenten versucht, am Nasenring durch die Manege zu führen.
Таке враження, що Путін намагається водити американського президента за носа. І я цілком впевнений, що американському президенту це не може сподобатися, а отже його поведінка може змінитися.
Und ich bin mir ziemlich sicher, dass der amerikanische Präsident, dass ihm das nicht gefallen kann. Und das wird möglicherweise auch.